Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Що я буду ще купувати? Зараз я вам покажу, що ранок помила волосся, вмилась все. І така маска, вона вже закінчилася. Маска для волосся миттєве відновлення, український виробник. Вже пуста, буду викидати. Дуже до вподоби. Десь 2 рази на тиждень я користуюсь цією маскою, волосся як після салону. Але ж я попереджую, всі ми різні, кому як підходить. Я кажу лише за себе. Але мені дуже до вподоби. Помила волосся, рушничком підсушила, нанесла цей спрей. Змивати не потрібно, одразу сушиш феном. І, ну, мені здається, що йде термозахист, але там 12 якихось корисних компонентів. Це маска спрей. Дівчат, це неймовірно, я ще це куплю. Що я роблю, коли у мене поганий настрій? А настрій у мене дійсно був зіпсований, і я так поверхнево вам про це сказала тоді, тому що, ну, дівчат, пробачте, мої шановні, не завжди все можна казати, як то кажуть, на Ютубі. Я не знаю, хто ще сидить по той бік екрану, що чує і так далі. І завжди ти показуєш, ну, щось позитивне. І коли я торкнулася теми шахраїв, мене ця ситуація, чесно кажучи, підкосила. От речі своїми іменами буду назвати. І підкосила тим, що от я про це на каналі не казала, але для того, щоб мене правильно зрозуміли, якусь поверхівку я вам зараз скажу. Жодного разу я на каналі не казала, щоб там допомогли якийсь збір закрити або ще щось. Це наше внутрішнє. Ви бачили, у нас велика компанія, багато друзів. Ми завжди не тільки разом там проводимо класний час, але і вирішуємо важливі питання теж разом. Буває так, що збір потрібно було закрити ще позавчора, а у нас ще тільки половина. А тут по 10 тисяч просто чух-чух-чух-чух-чух полетіло. І от дійсно, от шахраям без питань і навіть не передзвонять, не запитають, нічого. А коли ти збираєш от так, то зателефонують. І це правильно, до речі. Тому що хто знає, можна аккаунти зламати і кому завгодно щось писати і так далі. І навіть стосовно шахраїв, от люди отримали це повідомлення, так, вони перераховують гроші на картку. Ну, хіба ти не бачиш, що прізвище та ім'я зовсім не власника? І навіть людей це не зупиняє, розумієте? От шахраям отак душа добра, а як так, то так. Тобто я вам пояснила, чому в мене був поганий настрій, і, ну, не поганий, мене це трішки як надломало, але нічого, я собі це дозволяю, але ненадовго. І я пригадую, що є в мене така звичка, коли такий негатив уже зібрався, треба йти підстригатися, тому що колись Галинка казала, волосся воно має пам'ять і накопичує там негатив, і коли ти це обстригаєш, то воно якось легше. Дівчата, легше. Я вчора подзвонила до Галинки, нас, до речі, вчора не вимикали світло. І що я так кажу, тому що салон, де вона працює, там власники не купують генератор і вони працюють лише за графіками, коли є світло. А вчора ходи куди хочеш. Так от. Я пішла вчора підстриглась, хоча і зарано я планувала через тижні два, мабуть, так піти. Ну, нічого, легше стало. І потім захотілося зробити собі таку емоцію. Я не завжди собі це дозволяю. Але зайшла вчора в магазин і дещо я купила, дівчат. А, ще манікюр зробила. Манікюр, коли я робила вчора був мій день. І я казала, що, о, до речі, це взяла і воно так і є гармонійно. Так не хотілося, я ще тоді не підстриглася. <laughs> Негатив ще був, пам'ять волосся це пам'ятала, як то кажуть. Кінчики волосся це пам'ятали. І хотілося якийсь такий колір, знаєте, просто, щоб було охайно. Крапка. І я зробила колір, голі нігті називається, ну, там лаку не видно. А майстриня каже: Тань, а чого ви так? Ну, все ж таки Різдво йде, Новий рік, давайте щось. А вже все, лак на ногтях. І вона каже, я зроблю вам втірку, це колір перлина. Там ще було золото, кажу, ні, золото буде дуже навязчиво так якось, а це як і мені так до вподоби, дівчат. І потім йшла, думаю, боже, скільки я собі відмовляю і в тому, і в тому, бо якщо треба буде щось там, наприклад, купую лише щось по акції, ну, не завжди по акції. Якщо бачу акцію, я купую, а так, якщо мені треба акції, немає, все одно це купую. Але це необхідні речі, там, ну, хліб, м'ясо, ти ж не будеш голодною ходити, ну, щось таке-сяке.
Але щось там, якусь собі там хутро якесь купити, знаєте, якісь там золоті прикраси коштовні. Та взагалі про це не думаєш. А це вчора заходжу у нас на медичний магазин «Космо», хто з мого міста, дівчатка знають. І там така біжутерія, вона, ну, не дуже дешева, але і не така, що, знаєте, їй може бути... До речі, ота змійка, що я вам вчора показувала, їй вже 12 років. Я купувала в тому магазині. Ось таке намисто купила. Мої нігті. Мені сподобалось. Так, далі. Брошки в них нові з'явилися, але їх вже там немає. <laughs> Вони якось по одній возять, а може і є, може по дві. Але якось швидко закінчуються. Де тут відкривається, як? Щось дівчата мені напакували. Такі метелики. Чи що воно таке? О, тут з ціною навіть 125 гривень коштує. Зробила собі жінка приємно. Оу, впало. І такий метелик, бачите? Як і колосся, наче метелик, а тут колосся з камінчиком. І скільки коштує? 100 гривень. От. І таке мені сподобалось. Там ще сережки були, але це вже занадто, ну, щоб комплект був, не хочу я. Мені біжутерія вуха, мені потім червоніють вуха, мене це дратує, і я це швиденько знімаю. Це таке намисто. Тут іде як три шнурка таких, вони поєднуються. Таке я вчора купила, мої дорогенькі. О, це зараз це наділа. Ось так виглядає на мені. О, якраз під цю брошку буде. І мені хотілося, щоб, знаєте, таке і не дуже крупне щось таке. Я не люблю таке, мені більш як класика підходить, ну, подобається. Але і щоб помітно було.
Це сюди навряд чи піде. Ну, це під інше щось темненьке, можливо. І посередині, бачите, тут іде така емблемка. І ще, як я підіймаю собі настрій, я одягаю щось яскраве. Ну, наприклад, сьогодні така кофтинка. І воно, знаєте, все, коли докупи йде, то за підсумком такий непоганий результат. І в першу чергу потрібно розраховувати лише на себе. І не тому, що з тобою немає поруч друзів, які можуть підтримати. У друзів теж можуть бути проблеми і більше, ніж у тебе зараз. А коли ти розраховуєш лише на себе, то не так боляче буде потім, коли хтось тобі в чомусь відмовить, тому що у когось може бути, я кажу, ще складніша ситуація. Але головне, що мене ніколи не підводить, і я завжди на це можу розраховувати. От у мене колись була дуже складна ситуація, і це все на початку повномасштабного вторгнення, це тільки ця тема і цей час. Тому що мені здається, що <laughs> зараз все життя ось так і йде. І щоб розуміли, це не мирний час колись було, а це от ми за теперішній час кажемо. І був такий момент, що от ти не знаєш, що робити, як. І потім я зрозуміла, що повинно, от коли тобі погано, і ти підсвідомо розумієш, що є таке місце, куди ти можеш піти, не до кого, а куди. І тобі там стане краще. От візьми собі це в звичку, от, а думай, а куди йти? Ходити по вулицях міста, ну це таке. І якось я зайшла в наш парк, і там ялинки, і я зрозуміла, о, це мене заспокоює. І кожного разу, коли ось такий стан, я одягаюсь, я туди йду, по дорозі когось зустріла, поспілкувалася. Про своє я ж не буду людині казати, у людини теж своє є. І що? Один одному будемо жалітися? Ні, один одного підтримуємо. Щось та розповіла там таке, знаєте, щось просто. Я вже йду, вже, знаєте, в голові там поступова інформація вже про то, про то, і ще когось зустріла. Тут прийшла ялинки, воно спокійно. Співають пташки. Білка побігла.
І це дійсно відволікає. Ти вже там якось подивився, походив, там сакура починає квітнути, якщо це парк і весна, влітку якісь там квіти, осінню як дуже класно і гарно, файно падає листя. І ти спостерігаєш, як воно летить. Тобто, от у кожній людині, я не кажу, що у кожного повинен бути парк, хтось знає, що якщо я собі там, ну, кава, може, це і не дуже такий правильний був би приклад, тому що не завжди можна пити каву, коли калатає серце. Не кава, ні. Просто от у мене отак, я кажу приклад зі свого життя, у кожного може бути своє. Тому в першу чергу розраховуємо лише на себе, і на те місце, де ти знаєш, от якщо я туди піду, мені буде добре. Так, в мене зараз там проблема, я зараз посуд домию, те зроблю, але підсвідомо я розумію, зараз я швиденько зберусь і я піду там, де буде мені краще, легше, спокійніше. І от мені чогось так воно пішло, і я так зараз і роблю. Розумієте? Дівчата, стала розглядати ближче і тільки помітила, що і тут якісь камінчики є. Я думала, лише тут камінчики, а там метал якийсь йде. А воно ні. І тут, і там камінчики. Розумієте? Ну як таку красу не купити? Ну як? Тому поділилася сьогодні з вами своїми думками, своїми покупками біжутерії. Якби не цей випадок, можливо, це в мене вчора були емоційні покупки. Але я не шкодую. Експериментую, зняла цю брошку, яка була до цього тут, і наділа синього метелика. І мені здається, під настрій можна і так, і так робити, тому що це так ніжно просто було, а це більш виражено. Так от виглядає, невеличкий такий, але як будь-яка річ, проста річ, але якісна, як я люблю. А якась така прикраса, і воно зовсім по-іншому виглядає. Цікаво, а це як буде зараз? Спробуємо. Може, ой, розторохтілася. Може, це і більше буде якось.
Цей. А вам який більше подобається? Та під настрій, да, дівчатка? Будемо робити собі настрій самостійно. Потім і інші підтягнуться. <laughs> Так, мої дорогенькі, сьогодні з вами відверто поспілкувалася. І хочу сказати, я вам бажаю, якщо у вас поганий настрій, щоб він був ненадовго, тому що гарний настрій не може бути на постійній основі. В житті по-різному буває, і ви розумієте, що і як буває, але не опускати руки, інколи дозволити собі поплакати, інколи дозволити собі щось купити, інколи не дозволяти собі довго ходити з опущеними руками, а щось для цього робити. І коли є підтримка, це завжди легше. І я дякую кожному з вас за вашу підтримку і хочу сказати, мої дорогенькі, бережіть себе. Все буде добре обов'язково, тому що завжди так не буде. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. До побачення!